Всім привіт! Ви слухаєте подкаст «Хроніки окупації» і я його ведучий Ярослав. Я журналіст з окупованої Луганщини. У подкасті ми розповідаємо правду про наслідки та жахи російського поневолення, з якими зіткнулися мирні мешканці анексованих територій України. Сьогоднішній випуск є дещо особливим. Ми розкажемо не тільки про окупацію, а й про протилежність поглядів в українських родинах. Ні для кого не секрет, що у деяких сім'ях можна зустріти людей, які підтримують Росію, а отже, виправдовують злочинні дії Кремля. Якщо до початку повномасштабного вторгнення, напевно, мало хто приділяв особливої уваги до таких ситуацій, бо просто не хотіли сваритися з близькими, адже все одно це рідні люди, якими б вони не були. Але після 24 лютого мовчати вже було непросто, особливо коли такі люди залишалися вірними своїм проросійським поглядам. Саме така ситуація склалася в родині гостя нашого подкасту. Сьогодні ми дізнаємося історію Єлизавети, дівчини з окупованої Новопсковщини, що на Луганщині. Ліза застала початок повномасштабної війни, будучи неповнолітньою. На момент російського вторгнення дівчині було 16 років. Тоді вона жила з бабусею, яка опікувалася нею. Дівчина не хотіла жити в окупації та планувала виїхати до сестер, які на той час жили на території підконтрольній Україні. Проте через свій вік вона вимушена була залишитися на захопленій Новопсковщині. У перші дні вторгнення Лізу супроводжувало нерозуміння та паніка, адже фактично вона потрапила в інформаційну ізоляцію. У селі, де жила дівчина, почав зникати український мобільний зв'язок, інтернет та телебачення. Телевіщання повернулося досить швидко. Щоправда, з екранів почали говорити російські пропагандисти, які розповідали про успіхи так званого СВО. Іноді пробивалися українські канали, проте їх перегляд викликав неабияке дратування у Лізиної бабусі, яка мала проросійські погляди.
Ти прокидаєшся, твоя бабуся в паніці, не розумієш, що відбувається. Тут на трубці твої всі рідні люди, які кажуть, що там біжи в магазин, скупляй крупу, все інше. Ти в повній паніці, ти думаєш, що зараз якийсь апокаліпсис. Тоді вже перестали працювати термінали, ну вже зв'язок був типу плюс-мінус, не окей. Потім просто якась пауза. Це повна ізоляція від світу, це немає ні телебачення. Через 3 дні, мабуть, 3 чи скільки там, 5 днів пропадає вже зв'язок. Ти не знаєш, що відбувається, ти не знаєш, хто ти, ти ще Україна, чи ти вже Росія. Першим з'явилось телебачення, потрохи ще були деякі українські канали, телемарафон, якщо я не помиляюсь, але з дуже поганими перебоями. І якщо бабуся бачила, що я дивлюсь українські канали, ми починали дуже сваритися. Ти виходиш на вулицю і Ти виходиш послухати, почуй там, чи близько, чи щось приближається, чи віддаляється. Ще день було тихо, на наступний день вже почались дуже обстріли. Ми виходили, щоб ти розумів, молились.
Дівчина вірила, що незабаром цей жах закінчиться і на рідні землі повернеться мир та Україна, але щодня надія згасала. Тоді Ліза думала про те, коли ж вона знову зустріне рідних сестер.
Ми думали, що це на тиждень. Да, зараз потрібно потерпіть, трошечки потерпіть, трошечки посидіть. Потім ти бачиш, як просто з кожною годиною цих руснявих стає просто все більше, більше і більше. Більше техніки, більше всього, вона просто не закінчується. Бої все віддаляються далі туди. Ти розумієш, що бої відходять, і ніхто сюди не приходить. І починається паніка. Ти іноді щось вмикаєш на телевізорі, ловиш як там якийсь канал український, і там кажуть, що зараз це ненадовго. І ти чуєш, що це на тиждень, і ти думаєш, ну зараз. Потім вже починають завозити там оці ЛНР продукти, почали щось розмовляти тільки про рублі, приїжджають русняві, починають казати, що ми вас звільнили, ти такий сидиш, а від чого? Це повний абсурд. Дуже хотілося одразу побачитись зі всіма рідними. Виявився такий дуже страх, що ти їх більше ніколи не побачиш.
Єлизавета зізнається, що жити в родині, де твоя близька людина підтримує агресора, дуже важко. Через політичні погляди між бабусею та онукою виникали суперечки. Ліза намагалася донести будь-яку інформацію, але бабуся відмовлялася слухати протилежну її поглядам аргументацію.
Це неймовірно боляче. Я дуже люблю свою бабусю і буду це завжди говорити. Я в усьому виню реально пропаганду, яка дуже сильно зіпсувала мізки. Я намагалася говорити, я намагалася показувати докази, але знаєш, це ж не все так однозначно. Таке відчуття, що у людини просто немає іншого бачення, навіть немає інших думок, наче вона навіть не має права на ці думки. Тобто в неї є там одна істина, іншого немає взагалі. Іноді нагадує якесь більш сектантство. Люди, які підтримують дії агресора, вони всі однієї думки. То в них всі ідентичні слова, ідентичні приклади. Якщо ми можемо навести їх просто мільйон, да, українці, які реально страждають, вони можуть показати кожен день літають шахеди, кожен день там, от у мене знайомий цей постраждав, цей загинув, то там лише одне: 8 лет бомбили Донбасс, нужно освобождать, Америка, нацисти, лабораторії. Це, да, це сектантство і дуже боляче, коли ти живеш, ти кожен день прокидаєшся, засинаєш, коли твоя рідна людина дивиться цього Соловйова, який каже, ми за день збили 45 байрактарів. І якщо чесно, ти розумієш, що це даве і на тебе.
Молодь Новопсковської громади чинила спротив окупантам. Звісно, що вступати в пряму конфронтацію з озброєними росіянами ніхто не збирався, але Ліза разом з друзями вирішили морально тиснути на росіян. Вони, ризикуючи власним життям, малювали на стовпах синьо-жовті прапори.
Купували фарби, розмальовували, щоб вони розуміли, що їх тут не чекають, що тут чекають ЗСУ, що тут чекають Україну. І коли ти це робиш, коли ти малюєш цей прапор, знаючи, що тебе зараз за це можуть вбити, чесно відчуваєш себе потрібним, наче ти допомагаєш своїй країні. Звісно, це дуже дратувало, і в нас хлопця ловили одного, його змушували потім їздити прям по всьому району це замальовувати. Неважливо, він намалював або ні. В нас був клуб, де раніше висів стяг України, та і там же ж повісили стяг ЛНР. Його коли тільки повісили, один хлопчик, ми якраз гуляли, дивимось, у нас висить їх прапор. Він дивиться на нього і каже: дивіться, його скоро не буде. Потім його нема, по селу йдуть рейди, по селу йдуть обшуки, як виявилось, він його зірвав і закопав у себе на городі. Потім ще раз повісили, потім ще раз зірвали. Ми дуже великий супротив чинили. Як для нас це було щось героїчне. Чувши, як розстрелюють, як вбивають, для нас це було дуже героїчно якимись вчинками, які мали б допомогти і мали б показати, що їх тут не хочуть.
Невдовзі загарбники захопили школу, де навчалася Ліза. Окупанти змусили поновити в закладі освітній процес. Семестр пощастило закінчити за українською програмою. Щоправда, учні отримали свідоцтво про здобуття загальної середньої освіти вже зразка так званої ЛНР. По закінченню школи нашій гості виповнилося лише 17 років, а отже, їй довелося провести ще один рік в окупації. Дівчина не наважувалася їхати через свою бабусю, бо вона хвилювалася, що у неї виникнуть проблеми з окупаційною владою. Тим паче, самі перевізники неохоче брали неповнолітню пасажирку, бо не були впевнені, що Ліза зможе перетнути російський кордон. Дівчина планувала провести цілий рік вдома, але бабуся, не дивлячись на бажання онуки, схилила її вступити до російського коледжу.
Загалом це момент повної апатії, повної паузи в житті. 24/7 я просто лежала. Я думала просто просидіти вдома цей час, але так виявилось, що не все ми вирішуємо в цьому житті. Моя бабуся в час цієї всієї апатії хотіла, щоб я десь все ж таки вступила. Війна не війна, освіта потрібна. Знайома їхала вступати до родичів на території РФ. Що роблять зі мною? Ти також вступаєш. Для мене це звучало як вирок. Це були сльози, це були істерики. Вже в кінці, коли не виявилось ніяких емоцій, ти сідаєш в машину і їдеш. Кожну ніч, коли я засипала, я як мала наївна дитина думала, я зараз прокинусь і все буде добре. Але, на жаль, кожен день ти прокидався і цього не відбувалося. Моє навчання було дуже круте. Я його не пам'ятаю, бо воно було повністю в алкоголі. І мені здається, якщо це ще б трохи продовжилось, то це б, вийшло реально до того, що я просто покінчила б життям. Я засуджую будь-що, коли люди роблять собі погано, але в такі моменти ти не бачиш далі життя. Ти хочеш просто вийти і сказати, от, оце зі мною робить Росія.
Майже рік Єлизавета провела на російській території. Ставлення з боку однолітків відрізнялося. Дехто співчував та висловлював слова підтримки, але більшість відкрито знущалася над українським походженням дівчини.
Деякі дуже жаліли, І дуже багато там людей, які ненавидять свою владу. І я це побачила, але вони слабкі. Я постійно чула, що це ж не ми, це ж влада. Але мені було так все одно, бо я знаю, що якщо народ хоче щось змінити, він змінює. А їх, я вибачаюсь, дуже багато. Були насмішки. Дуже багато. Молодь, яка там, і яку це ніяк не зачіпає, буває дуже жорстоко сміється. Це подарунки, наприклад, там, в виді сала, це там, наприклад, біля тебе включати свинячий хрюк і ржати з цього. Постійні образи по типу хохлушка, бандеровка. Це дуже важко, тому що там у них все добре. Там вони не знають взагалі, що відбувається, щось там дрібне десь відбувається, але у нас тут все круто. Як ставились? Ну, отак ось. Ми там ніхто, нас там ніхто не чекає. Ми там взагалі не потрібні. Ми там потрібні, щоб приїхати, посміятись.
Єлизавета з нетерпінням чекала свого повноліття. Увесь цей час на дівчину тиснула російська пропаганда, їй доводилось терпіти цькування однолітків та жити з повним нерозумінням з боку близьких. Ліза вже не вірила, що зможе покинути окупацію, але зрештою цей день настав. У свій день народження дівчина замовила місце у перевізника, і здавалося, що все йде за планом. Але ж несподівано для всіх ватажок ПВК «Вагнер» Євген Пригожин вирішив піти на Москву. Перевізник попередив дівчину, що росіяни можуть закрити кордони. Як ми знаємо, так званий військовий заколот Пригожина провалився, тому поїздка все ж таки відбулась. Аби потрапити на вільну батьківщину, треба було перетнути зелений коридор у Сумській області. Перед тим нашій гості довелося подолати останній ривок – це етапи російської фільтрації.
Я дуже була рада тому, що я дожила до цього моменту. Бо останній місяць перед 18-річчям – це вже повні думки піти з життя. Бо наскільки діє пропаганда, наскільки діє тиск, що ти вже думаєш, що навіть якщо тобі виповниться 18, ти все одно будеш тут гнити. Ми ночували біля границі з Україною. Я дивлюсь туди і розумію, що там вже Україна. Але я розумію, що тут мене ще не пропустили. Я йду, емоції на нулю. Нас зустрічає там така жінка по формі, така, проходіть. Стали, вещи виклали, як перевірка якась в тюрмі. У мене ще якраз перед виїздом мій сусід дав мені 3000 гривень. І я ці гривні собі в нижню білизну просто клала, бо казали, що якщо знайдуть гривні, якщо знайдуть щось, то це все. Перевірили спочатку речі, перевіряли там подушки, перевіряли, все викидували, дивились. І далі останній пункт – це ФСБ. Перевіряють телефон і взагалі твою точку зору, чому ти їдеш, куди ти їдеш і навіщо. Я грала роль дівчини, яка обожнює своїх сестер, які замінили мені матір. Я їх дуже люблю, і я їду до них в гості на літо. Все проходить, він каже, удачного путі. Там ще, до речі, було гучно, дрони були, було гучно, але вже, типу, це не мало сенсу. І ти йдеш. І ти розумієш, що зараз ось ще ривочок. Я йду, по дорозі дуже багато є викинутих речей, Бо люди просто не доносили вже з собою, бо дуже важкий шлях, там ще останній десь кілометр, він іде як вгору. І я біжу, і там ще й взриви починаються, ти ще біжиш. І таке поле красиве, і ти розумієш, що це вже поле України. І тут я підходжу так на горку і дивлюсь, стоїть військовий, шлагбаум і військовий. А я ні разу за війну не бачила наших військових. І тут я підходжу, дивлюсь на нього, кажу «доброго дня», і він мені відповідає «доброго дня». Ну, після цього в мене було не зупинити сльози. Я стояла, я півгодини, я зі слізьма на очах дивилась на наших військових. Мені хотілося просто розцілувати, боготворити. Навіть запах, де ми стояли, вже був зовсім інший. Тобто запах дитинства.
Мрії дівчини збулись. Вона зустріла сестер і звільнилася від гніту окупації. Переважна більшість проросійських родичів та знайомих обірвали з Лізою зв'язок. Але незважаючи ні на що, дівчина насолоджується кожним днем на свободі.
Дві людини, які тримають зі мною спілкування. Це одна тьотя і бабуся. Всі інші там дяді, тьоті, знайомі, просто різко обірвали зв'язок. Деякі взагалі мене поблокували. Дуже важко, тому що ти не розумієш, коли ти побачиш їх. Зараз я живу, і це неймовірне відчуття. Я можу займатися спортом, я можу займатися фотографіями, я можу сісти, поїхати до сестер, піти з друзями десь. У мене дуже класна робота. Моя ціль зараз – насолоджуватись життям. Після того, як в тебе забирають цю можливість, ти багато чого переоцінюєш.
Шановні слухачі, дякую вам за те, що залишалися з нами до завершення цього епізоду. Якщо ви маєте власну історію, яку б ви хотіли розповісти, будь ласка, поділіться нею з нами. Інформацію про те, як написати мені, ви знайдете в описі. До нових зустрічей на хвилях нашого подкасту. Бережіть себе та не забувайте підтримувати нашу команду, розповідаючи про наш подкаст друзям. До зустрічі!